Привіт, кіномані! Якщо ти шукаєш серіал, який затягне з першої серії, я зібрав для тебе п'ятнадцять серіалів, які вже вийшли і встигли наробити галасу. Захмарні рейтинги, бурхливі обговорення в мережі, вибухові сюжети та неймовірна акторська гра. Не забудь підписатися на канал та поставити вподобайку. Погнали! Відділ нерозкритих справ. Новий британський кримінальний серіал переносить нас до Единбурга, де детектив Карл очолює спецпідрозділ, що займається нерозкритими справами. В його команді колишній розвідник та молода слідча. Разом вони розслідують загадкове зникнення прокурорки Меріт, яке виявляється лише вершиною айсберга. Серіал поєднує похмуру атмосферу в стилі скандинавського нуару, глибоких персонажів і напружену детективну інтригу. Відділ нерозкритих справ – це розумний, психологічно насичений трилер, який варто подивитися шанувальникам жанру. Щоденники вбивцебота. Науково-фантастичний серіал за романами Марти Велс розповідає про саркастичного кіборга-охоронця, який зламав програму підпорядкування і просто хоче дивитися серіали в спокої. Але замість цього він рятує людей, розплутує змови і мимоволі стає героєм. Щоденники вбивцебота – це мікс екшену, драми і іронічного гумору з глибокими темами про свободу і ідентичність. Гангстерленд – стильний кримінальний серіал від Гая Річі з Томом Гарді в головній ролі. Він грає фіксера мафії, який намагається стримати війну між злочинними кланами Лондона. Серіал поєднує жорсткий екшен, чорний гумор і візуальну естетику дев'яностих. Харизматичні герої, динамічний сюжет і зірковий каст роблять серіал обов'язковим до перегляду для фанатів гангстерських драм. Фундація – епічний науково-фантастичний серіал за мотивами творів Айзека Азімова. У центрі сюжету математик Гаррі Селдон, який передбачає падіння Галактичної імперії. Щоб зменшити тривалість хаосу після падіння цивілізації, він засновує фундацію проект зі збереження знань людства. Серіал охоплює кілька епох, розкриває долі численних героїв, імперську династію клонів та глибокі конфлікти між вірою, наукою і політикою. Серіал вражає масштабом і візуальними ефектами, що балансує між порядком і хаосом у всесвіті. Піт – медична драма, події якої розгортаються в хаотичному приймальному відділенні лікарні в Пітсбурзі. Молоді лікарі стикаються з емоційними, етичними та професійними викликами, рятуючи життя. Серіал глибоко реалістичний із сильними персонажами й темами людяності, втрат і вибору. Це нове швидка допомога для сучасної аудиторії, чуттєве, драматичне і влучне.
Яблучний оцет – австралійський міні-серіал Netflix, заснований на реальних подіях. У центрі сюжету Бель Гібсон, австралійська інфлюенсерка, яка стверджувала, що вилікувала себе від раку мозку за допомогою здорового способу життя, але все це виявилось брехнею. Серіал у шести серіях демонструє шлях її стрімкого злету та падіння. Це драма про токсичну культуру соцмереж і небезпеки псевдомедицини, яка вражає соцгумором і гострим соціальним посилом. Рекомендовано до перегляду всім, кого цікавлять справжні історії, етика в епоху інфлюенсерів і сила масового обману. Позолочене століття – історичний драматичний серіал H B O, що переносить глядача в Нью-Йорк кінця дев'ятнадцятого століття. У центрі сюжету молода Маріан, яка опиняється між аристократією старого гарту та новим класом багатіїв. Серіал захоплює розкішними костюмами, інтригами, боротьбою за статус і змінами в суспільстві. Це історія про амбіції, еволюцію моралі та життя у світі, де зовнішній блиск часто приховує темні таємниці. Рай – стильний політичний трилер із футуристичним поворотом. Події розгортаються в недалекому майбутньому, коли світ пережив катастрофу і обрані представники уряду, науки та еліти переховуються в бункері. А коли всередині цього укриття вбивають президента, агенту секретної служби Колінзу доручають розслідування. Він стикається з зрадами, містичними засадами і науковими загадками, що змінюють звичну картину раю. Серіал захоплює атмосферою, несподіваними сюжетними поворотами і переконливою грою актора. Ходячі мерці місто мерців – спін-офф культового серіалу, який об'єднує Мегі та Нігана у смертельно небезпечному Нью-Йорку, охопленому хаосом та зомбі. Місто стало пасткою, де вижити можуть лише найхитріші. Напружені стосунки героїв, зрадливі союзники та нові вороги тримають у напрузі кожну серію. Другий сезон – вибуховий мікс екшену, драми й безнадійної боротьби за життя у світі, де надія розкіш. Кіностудія – дотепна драма-комедія про нового керівника легендарної, але занепалої кіностудії. Він намагається втримати все під контролем капризних зірок, скандальних режисерів і фінансову кризу. Серіал наповнений інсайдерськими жартами, камео від справжніх знаменитостей та сатирою на сучасний Голлівуд. Стильна режисура, мета-гумор і абсурдні ситуації роблять шоу захопливим і несподівано глибоким. Ідеально для поціновувачів серіалів на зразок «Ентураж» чи «Офіс», але з кіноіндустрією в центрі. дев'ятнадцять двадцять три – драматичний вестерн-серіал приквел до «Єллоустон», що заглиблюється в історію родини за часів економічної депресії, заборони алкоголю та соціальних змін в Америці. У центрі Джейкоб і Кара у виконанні Гаррісона Форда і Гелен Мірен, які борються за збереження ранчо, родини та способу життя на тлі зростання насильства, конфліктів із фермерськими спільнотами та напруженням із індустріальним світом. Вражаючі краєвиди, напруга і харизматичні герої роблять серіал глибоким і видовищним.
Оповідь служниці — антиутопійний серіал за романом Маргарет Етвуд, що розповідає про тоталітарну державу Галаад, де жінок позбавлено прав. Головна героїня Джун, служниця, змушена народжувати дітей для владної еліти. Серіал вражає глибокою драмою, потужною грою Елізабет Мосс і актуальними темами свободи, жіночих прав та спротиву. Це жорстка, емоційна і візуально сильна історія, яка не залишає байдужим. Андор — темний і глибокий серіал із всесвіту зоряних війн, що розповідає історію Касіана Андора до подій фільму «Бунтар один». У центрі становлення героя боротьба з імперією, шпигунські інтриги та революційний дух. Серіал вирізняється серйозним тоном, сильними персонажами та якісним сценарієм. Це історія про вибір, жертви та надію у темні часи для тих, хто хоче більше, ніж просто зоряні бої. Токсичне місто — гостросоціальний драматичний серіал, заснований на реальних подіях у британському містечку Корбі. Після закриття сталеливарного заводу мешканці почали стикатися з жахливими наслідками, діти народжуються з важкими вадами. Матері, втративши надію на допомогу від влади, розпочинають власне розслідування про отруєння хімікатами і боротьбу за правду. Серіал показує силу жіночої солідарності, байдужість системи та жахливу ціну промислової халатності. Останні з нас — постапокаліптичний драматичний серіал, створений за мотивами культової відеогри. Після пандемії грибкового вірусу світ охоплений хаосом. Джоел, змучений втратою, отримує завдання супроводжувати Елі, дівчину з імунітетом. Їхня подорож крізь зруйновану Америку перетворюється на глибоку емоційну історію про виживання, довіру і надію. Серіал вражає візуально, має сильні акторські роботи і порушує складні моральні теми. Дякую всім за перегляд. Не забудьте поставити лайк та підписатися. Діліться в коментарях своїми враженнями від підбірки. До нових зустрічей!